Зимові шини Lassa Wintus два в розмірі двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять R шістнадцять C для мікроавтобусів. Симетричний малюнок скандинавського типу, досить вдалий. Підходить як для їзди по місту, так і можна буде класно вигрібати сніг укатаний, в тому числі має такі потужні бокові частини. Шина турецького виробництва. Це група компанії Bridgestone. Ця модель користується широким попитом серед тих, хто займається бізнесом, перевозками. Е, Шини досить зносостійкі і також славляться своєю міцною боковиною. Ті, хто з-, також багато вантажить, це спільне підприємство з Bridgestone, тому їхня якість вироблена в Турції, але трошки дешевше по ціні, ніж Bridgestone. Тому Shinaland рекомендує.